Ми, ініціативна група міста Ужгорода,
за створення громадської ради.
Ми, викладачі Ужгородського національного університету,
за створення громадської ради.
Ми, вчителі лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка міста Ужгорода,
за створення громадської ради.
Ми, вчителі Ужгородської спеціалізованої школи номер 3,
за створення громадської ради.
Ми, працівники Ужгородського поштамта,
за створення громадської ради.
Ми, лікарі ветеринарної лікарні в місті Ужгород та ветеринарної клініки,
за створення громадської ради.
Ми, об'єднання громадських організацій, Сила народного контролю, самооборона Ужгорода та ЩИТ за
створення громадської ради.
Голова ОСББ, проспект Свободи, 54. Я за створення громадської ради.
Ми, громадська організація «Міцна родина»,
за створення громадської ради.
Ми, лікарі Ужгородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги,
за створення громадської ради.
Ми, студенти Ужгородського національного університету,
за створення громадської ради.
Ми, артисти обласної філармонії, за
створення громадської ради.
А ви, шановні депутати?
За створення громадської ради.